Всім привіт. Сьогодні у нас прес-конференція. Прес-конференція по плану, по проекту. Проект закінчується наш. Завжди це цікава мить, коли проект закінчується. Підведення підсумків, плани на майбутнє. Ну, наш проект Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий», який підтримується Фондом розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. За півроку багато дуже чого відбулося. І вже є така тенденція, про яку всі кажуть у всьому світі, що ми з вами є журналісти, тому що ми з вами в інтернеті, і ми даємо інформацію. Хтось новини, хтось інформацію, хтось просто про життя розказує, але вже все це є у вільному доступі не тільки в Україні, а взагалі <clears throat> на всьому, на всій земній кулі можуть побачити і почути, і ми це демонстрували вже не раз. Всім завжди було цікаво, чим же закінчиться та або інша подія. І тут я не можу сказати, там, чим закінчиться Майдан або антимайдан. <laughs> Так. І я думаю, що у кожного життя змінилось за ці півроку. І так сталося, історично сталося, що ці півроку поруч з вами був і проєкт Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий». От і зараз я хочу надати слово національному координатору Юлії Гончар. Юля, чи, змін... чи змінилось твоє життя <laughs> завдяки проєкту? Ну, це жарт, звісно. Ну, а так, про що, про що хочеш розказати?
Дякую, друзі. Рада всіх вітати. Я хочу сказати кілька слів, власне, про те, як відбувався проект і про цей етап проекту. Я підготувала презентацію. Зараз я спробую показати її. Тут, щоб було лаконічніше. Так. Бачите презентацію, так? Бачите?
Ну, так, так, да.
Я не буду відкривати на повний екран, бо я знаю, що можуть бути тоді проблеми. Отже, це кілька слів про сучасний стан проекту Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий». Як ми всі з вами знаємо, цей проект відбувається за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні, і він реалізується громадською організацією Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа. Ну і <clears throat> всі ми є свідками того, що це партнерський проект, Бо насправді він концентрує велику мережу медіапартнерів, яка весь час розвивається, яка весь час змінюється, тобто є такий живий організм. А якщо говорити офіційно, то проект очолює у нас Сергій, який є директором Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, і у нас є кілька людей, <clears throat> всі ви їх знаєте, всі ми їх знаємо, які офіційно відповідали за реалізацію цього проекту, це, власне, я, а пані Надія Ракітіна, дякуючи якій ми виводили наші програми в ефір, Юрій Антощук, який відповідав нас за секцію онлайн-вебінарів, а Ленур, який <clears throat> ми його не бачили в ефірі, але він завжди був поруч з нами, тому що він технічно забезпечував підтримку. А перекладачем проекту був Андрій Зубенко, бачили в його програмах Андрій, англійський онлайн. Ну, це якщо говорити про офіційну складову, насправді а, цей проект здійснювався великою кількістю людей, великою кількістю ініціатив, і він є частинкою кожного з нас. А, знову ж, якщо повертатися до офіціозу, то Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа – це та громадська організація, яка є, ну, офіційно є виконавцем цього проекту, з якої все почалося, яка стояла в основі UKRAINE Social Community, але а, зараз UKRAINE Social Community – це також величезна структура, велика кількість організацій, мережа, і кожен з нас є її частинкою. А консультаційну та технічну підтримку надавала нам телерадіокомпанія «Маріон». А всі ми знаємо про події, які зараз відбуваються у телерадіокомпанії «Маріон». І <clears throat> цей Ну і, власне, в контексті цих подій UKRAINE Social Community проявила себе, як на мене, дуже ефективно, всі ми були учасниками. Так, ми справді спрацювали як команда, голос, і завдяки <laughs> цьому голос був почутий про ці події, я думаю, не тільки в Україні, а й за межами. А щодо інформаційної підтримки, я б хотіла подякувати громадському простору, який весь час поруч з нами допомагає, відгукується і представляє нашу інформацію у себе на сайті, який, звичайно, що є одним із найпотужніших інформаційних сайтів для громадськості України. Ну і фінансова підтримка, не варто, варто ще раз зазначити, це Фонд розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. Це взагалі перший проект, який отримав Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа, і це, як на мене, є дуже знаково. А, <clears throat> дещо скажу про партнерську мережу. Ще раз повторюся, що вона жива, вона розвивається, розширюється, змінюється. І е, по тих місцях, які в нас офіційно вже були, а, як ви бачите, хто був на першій прес-конференції, ці міста відрізняються, і я вже навіть на даний момент вже можна доповнити, напевно, ще кілька міст. І м, думаю, що на фінальній прес-конференції, яка буде за тиждень, вже буде цей список ще змінений. Це Київ, Миколаїв, Алчевськ, Борів, Євпаторія, Рівне, Черкаси, Вознесенськ, Херсон, Козятин і так далі, і далі, і далі. Кіровоградщина дуже активно останнім часом підключилася, я думаю, що це вже повноцінні теж партнери.
А щодо факторів успіху проекту, які ми перед собою ставили, то це сформувати інформаційні пункти, самостійні пункти, які могли би виступати, пропонувати свої матеріали, свої теми, самі виводити, самі ініціювати, і щоб врешті був створений UKRAINE Social Community як громадський медіаканал, спрямований на формування такої суспільної активності, участі в громадському житті, представлення власної діяльності. І ось події останнього тижня, останнього місяця, а теж, як на мене, вони показують, що ці, цих, цих факторів нам вдалося досягти, коли справді команда може сама самостійно самоорганізовуватися і працювати. Ну і знову ж таки, по проміжним результатам, які маємо на даний момент, це орієнтовно десять міст, я б навіть сказала плюс десять міст, тому що десять міст – це мінімум, і ми бачимо, що в принципі постійно йде процес зростання. Офіційно у нас вже є двісті програм, які вийшли у рамках проекту, і теж, я думаю, що буде ще більше. А, плюс чотири тисячі підписчиків зросло, зросла кількість на Google плюс, але цей показник так швидко зростає, що я навіть боюся тут помилитися. Ось, і є вже тисяча активних посилань на наших медіаресурсах по результатам проекту. Ось така коротенька інформація, яку я хотіла вам представити. Я повертаюся на даний момент.
п'ятнадцять тисяч підписчиків.
Так?
Да.
Дякую за це доповнення. Ось це те, що я хотіла. Ось таких результатів ми разом з вами досягли, і я думаю, що на цьому зупинятися ми не будемо, бо це стало частинкою життя кожного з нас. Дякую.
Юрій, що скажеш? Настоящему мужчине всегда есть что сказать. <laughs>
Ну, если брать опять техническую сторону, то <clears throat> интернет развивается, технологии развиваются. Надо за ними следить, надо обучать ими, как, как ими пользоваться, потому что, ну, вот, э, с-, были, кстати, созданы пятнадцать, э, шестнадцать видеоуроков по созданию медиаканала.
И подозревать.
И, ну, грубо говоря, вчера я создал видеоролики, сегодня уже опять поменялось. Поэтому технологии развиваются, не стоят на месте, поэтому нам надо тоже развиваться вместе с ними. И для всех партнеров будет разослан список всех, э, коротких видеоуроков, в которых рассказывается поэтапно от создания YouTube канала, создания Google Plus страницы, Google Plus сообщества, блога до организации прямых трансляций и, и все это соединение в одно, в одно, так сказать, место, в один медиаканал. То есть эти видеоуроки как раз направлены на то, чтобы создать ваш собственный медиаканал, и вы могли быть независимыми партнерами Ukraine Social Community. Все это тоже делалось в рамках проекта Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий». Так что ждите в ближайшее время а, ссылки.
Изменений в Гугле. <laughs>
Изменения в Гугле — это тоже очень актуально. Потому что, как я говорю, шестнадцать, пока я сделал видеоуроков, были опять изменения, так что вам придется, придется все-таки э, самим поколупаться в некоторых вещах, потому что, ну, просто <clears throat> нереально успеть за всеми изменениями. Просто нужны люди, которые бы за этим следили и потом просто показывали, объясняли, потому что кто-то отстаивает права, кто-то еще что-то делает, ну а кто-то, наверное, чисто следит за обновлениями и испытывает эти обновления.
Спасибо, Юрий. И Леонид, а, ну, я попрошу тебя что-нибудь сказать, потому что вот мы приняли решение коллективно, чтобы медиаканал, а, ну, мы, <clears throat> мы командой создадим медиаканал для, ну, как сказать, для твоей территории, под твоим руководством, как скажешь, так, так медиаканал и поплывет.
Доброго дня всім.
А тебя не слышно.
Ви знаєте, я скажу, дійсно, проєкт був вдалий, досить цікавий. Ну, чи на жаль, чи, можливо, навіть і на щастя, я підключився до проєкту таки на, на останніх рубежах, але мені було цікаво, досить конструктивна робота, досить така нова робота для громадського сектору України, для представників органів місцевого самоврядування. І сталість даного проєкту все ж таки вона сьогодні вимальовується, і створення цих медіаканалів якраз і формувати ту сітку громадського онлайн на російське віщання в мережі інтернет, яке на сьогоднішній день конче потрібно нашим громадам, які мають досвід, які мають напрацьовані певні проекти, які потребують озвучення і партнерів у всіх куточках території України, не тільки. Тому Ukraine Social Community, Respect, вдало працювала команда, вдало була налагоджена робота як технічно, як організаційно, так і структуровано, медійно, тематично. Тому дякую, ви молодці. Дякую за те, що прийняли в свою команду. Я готовий до подальшої співпраці, не дивлячись на всі ті проблеми, які сьогодні є в державі, які ми маємо кожен окремо, але я думаю, все це проходяще, а онлайн-медіа <laughs> залишиться назавжди. Дякую всім вам.
И я бы хотел показать <clears throat> э, уже созданный Леонида медиаканал.
Спасибо.
Сейчас покажу экран. <clears throat> Собственно, видеоуроки строились на примере создания медиаканала, который называется «Громадська ініціатива» и которым будет руководить якраз Леонид Жовтило.
Это решение было просто принято. Дело в том, что у нас десять партнеров, и, и <clears throat> мы бы не смогли объяснить, почему создан медиаканал тому или иному участнику. А Леонид, поскольку присоединился <clears throat> немножечко позже, то мы подумали, что не будет конкуренции, и все поймут правильно. Леонид — это просто подарок всего коллектива Леониду.
Спасибо. Я танцюю <laughs> для цього колективу. Да, дійсно, <clears throat> дякую за ту пророблену вами роботу, Юрою роботу, всім колективом. І я <clears throat> запевняю вас, що стану надійним партнером і готовий впроваджувати всі ті ініціативи, які <clears throat> будуть впроваджувати знову ж Ukraine Social Community, бути партнером. І Кіровоградщина, я думаю, для Кіровоградщини це шанс війти в ту сітку, ну, таких, таких міст, які представлені проект, були представлені проектом, і ми готові до співпраці.
Угу.
Дякую всім.
Спасибо. Я ж надеюсь, это не заготовка, да?
Працюємо з колегами, як завжди.
Дякую. Я думаю, що можна завершувати. Да? Як, да. <laughs> Якщо будуть питання, у когось можуть писати в Ютубі або листами. Не по пошті, а по електронними листами. І ми зробимо все, щоб вислати відповідь. <laughs> Дякую. І якщо ні у кого немає більш що сказати, я розумію, що є у всіх що сказати, але я пропоную залишити можливість, цю можливість, як это, недосказаної розмови на майбутнє.
Для подальшого спілкування, щоб був повод зустрітися.
Що-що?
Щоб був повод зустрітися.
Ну да, а так сейчас выговоримся, и что тогда? Дякую. До зустрічі.
До побачення. Дякую.
До побачення.